Урок української мови. Частина перша, урок третій, четвертий, сторінки десята, дванадцята. Розпочнемо урок, розгорнемо зошит. Тема нашого уроку – позначення речення на письмі. Українська народна казка «Летючий корабель». Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо з вами знайомство із реченням, а також на уроці читання пригадаємо українську народну казку «Летючий корабель». Почнемо урок з чудової пісні «Краща мова єднання».
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад свій. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання – це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання – це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Перевіримо домашню роботу, яку ви на сьогодні зробили. Для цього розгорніть, будь ласка, маленькі зошити з виконаною домашнім завданням. І так, розкажіть один одному пораду мудрої сови. Речення – це слово або декілька слів, що виражають закінчену думку. Перше слово в реченні пишемо з великої літери. Слова пишемо окремо одне від одного. Молодці! Завдання один, перша зірочка. Вам потрібно було знайти рядок, в якому записано речення, і виправити помилку в записі.
Так, це рядок під буквою Б. Українська мова – державна мовна мова України. А яка помилка допущена? В кінці речення мала стояти крапка. Молодці! Переходимо до роботи над темою уроку. Попрацюємо над завданням третім. Прочитаємо виразно уривок пісні «Мова єднання». Синє небо над горою, найчарівніше з усіх. Ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Гарна пісня, гарні слова. Побачимо синє море і закохаємося в рідну землю. А тепер уважно подивіться на цей уривок і допоможемо зараз виконати наступні завдання. Завдання перша крапочка. Скільки речень в цьому уривку? Ми знаємо, що в кінці кожного речення ставиться розділовий знак. Ось ця перша крапочка – це кінець першого речення. Оченятка опускаю вниз. Друга крапочка – друге речення. Третя крапочка – три речення. Отже, в цьому уривку три речення. Буква А. Як написано перше слово в реченні? Подивіться, будь ласка, ось перше слово в реченні, перше слово в реченні, перше слово в реченні. Воно написано з великої букви. Третя крапочка. Як написано слова в реченні? Ми саджали їх у човники, адже слова пишуться окремо одне від одного. Це все ми з вами знаємо і вміємо. А тепер попрацюємо ще раз з порадою мудрою совою. Прочитаємо пораду. Речення – це слово або декілька слів, що виражають закінчену думку. Перше слово в реченні пишемо з великої літери. Слова пишемо окремо одне від одного. Заплющіть оченята і повторіть пораду. Речення – це слово або декілька слів, що виражають закінчену думку. Перше слово в реченні пишемо з великої літери. Слова пишемо окремо одне від одного. Знаємо це. Отже, переходимо до наступної роботи. Пригадаймо алгоритм написання великої букви Я і нижнє з'єднання. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання букви Я. Подовжений передній плавний елемент до верхньої третини широкого рядка. Лівий овал у широкому рядку. Подовжена похила з нижнім правим заокругленням.
А тепер взяли ручку і в повітрі ще раз. Подовжена похила, овал у широкому рядочку, подовжена похила з нижнім правим заокругленням. Велика буква Я. Пригадаймо, як же з'єднуємо між собою літери, до яких застосовуємо саме нижнє з'єднання.
Запам'ятай, нижнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від нижньої третини робочого рядка Г, Е, Л, М, Я. Виконуючи нижнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до нижньої третини робочого рядка.
Ось подивіться, літера А з'єдналася з літерою Г. Вони мають нижнє з'єднання. Вони начебто взялися за ручки ось і стали поруч. Це називається нижнє з'єднання. Нижнє з'єднання ми застосовуємо до букв, що починаються писати від нижньої рядкової лінії. Ну, а тепер я пропоную вам взяти ручки в руки, сісти правильно, покласти правильно зошит і прикрасити яблучко квіточками. Але не просто квіточками, а складами з наступними буквами. Подивимося, перше, буква Л велика і маленька. Між собою мають нижнє з'єднання. Потрібно написати велику букву Л, нижнє з'єднання маленька літера Л. Можете декілька разів написати угорі яблучка і внизу. Далі буква Я, велика буква Я і маленька буква Я. Між собою вони міцно тримаються за ручки, мають нижнє з'єднання. Також декілька разів написати. І останнє ля, склад ля, велика буква Л і маленька буква Я тримаються Міцно за ручки декілька раз. За бажанням розфарбуєте яблучко під час перерви. А ми перегорнемо сторінку і створимо з вами красиву гарну листівку до Дня української писемності, який святкують дев'ятого листопада. Нам треба красиво каліграфічно записати речення. Я люблю українську мову. Речення починаємо писати з великої літери, в кінці поставимо крапочку, слова будемо писати окремо одне від одного. І так, я люблю, диктуємо собі, пам'ятаючи правила орфографа, українську мову. І в кінці поставили крапочку. Домашнє завдання. У маленькому зошиті завдання до уроку три чотири. Прочитати пораду мудрої сови, знайти рядок, в якому слова в реченні записано з помилками, і виправити, а із пісні «Мова єднання» записати на рядочку перше і друге речення. Перше речення. Синє небо над горою найчарівніше з усіх. Ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про речення.